Краще, в чому різниця між а, єдиним податком, єдиним соціальним внеском та П Д Ф О?
Єдиним податком, а, єдиний.
Ну, є ЄСВ, ЄП і, відповідно, П Д Ф О.
<clears throat> Ну, єдиний податок і П Д Ф, от ти кажеш П Д Ф О, а я, воно правильно, але я звикла П Д Ф О, тому що скоріше про це вимовляється.
Ти П Д Ф О? Угу.
А правильно, звісно, що П Д Ф О, а не Ф О. Ой, ти таке питання на засипку. Єдиний податок – це платять фізособи-підприємці, які зареєстровані підприємцями. Податок з доходів фізосіб платять фізичні особи, люди, не підприємці. А єдиний внесок – це у нас сплата внески до пенсійного фонду на соціальне страхування. Звідти наші пенсії, звідти лікарняні і інші виплати, соціальні виплати, такі як декретні, тому в тому числі, теж звідти.
Тобто можна можна сказати, що єдиний соціальний внесок або Є С В платять як підприємці, ФОПи, так і наймані працівники.
З цієї десь казни.
Це є загальний такий внесок, а саме єдиний податок і П Д Ф О – це як аналоги один одного, просто П Д Ф О це є з податок зарплати, а
Угу. Е, ні, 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 ні. Податок з доходів будь-всякі є, не тільки з зарплати, з будь-яких видів доходів.
ну, з доходів це
Багато різних є видів доходів, є там, ну, наприклад, які є. Ой, боже мій. Ну, наприклад, якісь інвестиційні доходи, наприклад, ті самі там, що у нас є, дивіденди, наприклад, якісь відсотки, банківські відсотки, там якісь оці, до мене зверталися навіть декларувати, якісь ставки робили, щось таке фінансове, щось десь на щось хлопці десь в банках, якісь там копійки по гривні, по дві чи по двадцять вони там заробили, але треба декларувати.
угу.
От, тому оце все з будь-яких доходів.
З будь-яких доходів, а, а, а єдиний податок це вже є на...
Податок з доходів будь-яких доходів. А єдиний податок саме це система оподаткування для фізосіб-підприємців. І це, ну, якщо так аж зовсім упростити і зрозуміти, то це ж типу так, такого теж, це податок з доходу.
Угу. Угу.